Всім привіт! Всім привіт! З вами ThanosX, і сьогодні я хочу поговорити про проблеми сценарія та оповідання в цілому у фільмі "Людина-Мураха 3 та Оса: Квантоманія". Фільм вийшов у минулий четвер і має досить погану критику. Ви вже мали таку можливість подивитися загальний великий огляд на цьому каналі. Проте там я зазначив, що я навмисно не хочу говорити про сюжетні недоліки, тому що, на мою думку, їх занадто багато, і той ролик став би ще більше. Це було б не дуже круто. Я хочу поговорити сьогодні про такі моменти, що фільми Марвел стали просто тупі. Вони навіть не хочуть шукати логіку, якісь зв'язки та робити героїв цікавими. Тож давайте одразу перейдемо до усіх питань, які можна поставити фільму "Людина, мураха та оса: Квантоманія". Поїхали! Перше, що я хочу сказати, що мені не сподобалась висота. Це донька Ленга. Я вважаю, що цей персонаж занадто плоский, занадто погано прописаний та просто погано зіграний. Наше знайомство починається з того, що її забирають з в'язниці. Згодом же кажуть, що вона туди потрапляла не в перший раз. І ось тут у мене вже є одне питання. Чи можливо так, що неповнолітню дитину забирали у в'язницю і не доповідали про це батьку цієї дитини? Як на мене, це трошечки неможливо. Проте, окей, ви взяли цю дитину, вона вийшла, там йде прям ідіотська сцена з машинкою, вона не смішна, вона занадто дитяча, і якщо ви робите фільм про Канга, і ви кажете, що ми робимо фільм а.к.а. Месники, то такий жарт він занадто дитячий, як на мене. Ця дитина, вона зменшує машинку, і вона не розуміє, що це штрафи, це великі гроші, це, просто трошки дивне використання своїх здібностей. І в той же самий час вона каже про використання сили від поліцейських. За моєю особистою думкою, уся ця сцена, вона є лише для того, щоб показати, що в США є проблема поліцейського насильства. І все. Після цього ми бачимо трошки інший погляд на ситуацію в фільмі, проте саме про цю ситуацію ніхто після цього не згадує, навіть в епілозі. Всі стають веселі, всі стають гарні, і про цей випадок, що людина була у в'язниці не один раз, просто всі ігнорують це і забувають.
Що ще тупо, це те, що зі Скотта сміються. Сміються усі. Сміються Пімп, його дружина, сміється оса, сміється донька про те, що він написав книгу, він врятував світ, і він там вважає, що він герой. Ну, якось так. Так, бляха, він це так і зробив. Ну, він що, обманює когось, він каже неправду? Ні! Він каже все, як було. Він врятував світ, він месник, і вони здолали Таноса. Я не розумію, навіщо ці підколи. От де була оса, де був Хенк Пім, де його дружина, Де висота була? Мені здається, що основна частина цієї компанії була, ну, пилом, ні? І він написав книгу. Так, він заробляє гроші, тому що не всі мають велику компанію і не думають про гроші. Я б зрозумів, якщо б сказали, що Скотт Ленг прям, ну не знаю, впав у кому на початку битви з Таносом, і все це було без нього. Він приймав активну участь. Він бився з Таносом та його армією. Ну, come on, ну не треба так. І далі в мене йде головна, найголовніша претензія до сюжету та сценарію. Це зав'язка фільму. Коли донька Скотта Ленга, прочитавши запити Хенка Піма, створює у підвалі, у своєму підвалі, створює пристрій, який не могли зробити ніхто у всьому всесвіті. Вона створює практично мапу та локатор квантового всесвіту. Без знання, без загального розуміння, як це робиться. Ні, навіщо? Вона геній. Вона геній, який, ну, просто буває у в'язниці. Ось така вона, Мері Сью. І саме найтупіше у цій ситуації навіть не те, що вона це створила. Що Хенк, що Ленг, вони всі кажуть: вау, яка ти молодець. Саме тупа ситуація, що дружина Хенка, вона починає, коли тільки сказали в 255 раз, для чого цей пристрій, і вона така: так що це? Так, що це? Локатор? Він подає? Вимкни! Вимкни це! Ну, серйозно, ти же знала, що так буде. Ти знала, що вона будує там цей пристрій. Ти знала, чому ти не могла сказати це заздалегідь, чому не могла сказати, не будуйте це, це небезпечно. І до того ж, як це працює, як працює цей пристрій. Тобто він збирає інформацію, показує це на карті. І як він може служити телепортом? Я трошки теж це не розумію. Ну і логічне питання, чому час у квантовому всесвіті йде трошки так, як це треба для сценаристів. Нагадаю, що дружина Хенка, вона провела у світі такі ж роки, як і сам Хенк.
Скотт Ленг як потрапив? Він був там 5 хвилин, хоча і пройшло 5 років. Тобто ми маємо, що є одна сторона квантового всесвіту, де час йде повільно, а є там, де йде, ну, як у нас, напевно. Чому нема частини, де час йде занадто швидко, як в Інтерстелларі? Дивно. До того ж, як на мою особисту думку, робити в одному фільмі два моменти, коли всі персонажі, вони летять однаково, проте мурахи потрапляють у всесвіт, де час йде занадто повільно, а герої потрапляють у звичайний, хоча вони всі падають однаково. Чому туди не впав, ну, не окремо комахи там і мурахи, і окремо люди? Чому не змішалося? Вся тема з мурахами, вона супер тупа. Ну, вони там живуть 1000 років, так, вони прожили, і вони створили свою цивілізацію з лазерами, з економікою, з чимось ще. Як це працює? Чому вони стали великими? І коли вони з'являються як Deus Ex Machina у кінці, це як, наприклад, орли у Володарі Перснів. І ти тако думаєш, ну що це за лайно? Чому? Чому Канга здолали саме мурахи? Ну, ой, це просто найтупіший момент фільму. Основний момент, тому що найтупіше це зав'язка. Далі к зав'язки. Файфер вся така розумна, вона знає, що робити, і вона ніколи не каже нікому, що коїться. Тобто ви вже потрапили у всесвіт, де є велика небезпека. Ви йдете разом і, ну, це не справа 2 хвилин. Це зрозуміло. Вони йшли день. І вони її питають, що скоїлось, чому? Чому ти боїшся? А вона каже, не зараз, ні, не зараз, не зараз, ні, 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 не зараз, ні, не зараз, не зараз, не зараз, ні, ні, ні. Чому ти не можеш сказати? Ну, просто, ну, ви йдете, просто, ну, скажи цю лінію сюжетну, навіщо цей тупий кіношний штамп? Я не можу вам сказати зараз, тому що. Ну, тому що я ще не придумала чому. У неї не було ніякої небезпеки про це. Тобто Канг не сказав, ти якщо скажеш комусь, то я вб'ю там когось. Ні, такого не було. У неї не було проблем з тим, що вона робила сама якісь пакості. Тобто, можливо, вона за цей час стала асистентом Канга, всіх вбивала. Ні, не було. Вона одразу, як дізналася про те, хто такий Канг, вона одразу зробила крок назад і втекла.
Після цього, добре. Чому не можна було це розповісти у нашому всесвіті, як тебе врятували? Тобто ви здолали Таноса, і у тебе не було зовсім часу зв'язатися, ну не знаю, з щит, меч, або, ну, Пентагоном, месниками, Спайдерменом, ким завгодно, і сказати, там є Канг, там є небезпека, вам треба готуватися. Ні, навіщо? Я просто буду жити своїм життям. Я втратила багато часу, я не можу сказати, що там було. Це ж така довга, мать його, історія. Це неможливо сказати в 2 хвилини, а хоча, стійте, можливо. Можливо це сказати в 2 хвилини. І вона це каже на 50-й хвилині. Я спеціально подивився годинник. На 50-й хвилині вона розповідає цю історію. Ой, це просто кіношний штамп, який треба знищувати в усіх фільмах. Знову про Файфер. Вона зустрічається з героєм Біла Мюррея. І Білл Мюррей каже, що у них був роман. Навіщо це тут? Це ніяк не обігрується далі. Це ніяк не допомагає загальному сюжету. Це ніяк не розкриває Хенка та його дружину. Навіщо нам показувати Біла Мюррея взагалі? Він не герой фільма. Він просто чувак, який з'являється, отак от знімає окуляри і каже: "О, привіт, я Білл Мюррей". Проходить одна хвилина, і вау, він стає не тим, ким був, він каже, що тепер він працює на Канга, і його вбивають. Навіщо тут це? Чому не можна було показати щось цікавіше? Навіщо було показувати Біла Мюррея? Ну, це просто втрата часу хронометражу фільму. Ця сцена нічого не розповідає. Вона потрібна тільки для того, щоб дати корабель. Хоча корабель героям могли дати повстанці, з якими вони зустрічаються у пустелі. Це боляче розуміти, тому що ці сцени, вони або тупі, або не потрібні фільму. І Мішель Файфер – це один з головних проблемних моментів цієї стрічки. Вона нелогічна, вона надто тупа чомусь. Я не розумію, тому що у другій частині вона була нормальним персонажем. Що сталося тут, я не розумію. Далі я хочу спитати у сценаристів, як ви бачите те, що у корабля Канга є функція транслювання спогадів, мабуть, або думок Канга, якщо ти торкаєшся до корабля. Як це працює? Як ви це бачите? Просто мені цікаво. Тобто, ви вважаєте, що є інженери, хто створює цей корабель, або навіть Канг, він створив цей власний корабель і каже такий: що ж мені додати? Wi-Fi, радіо, може, Теплі сидіння? Ні, додам я функцію транслювання своїх лиходійських думок, якщо хтось торкнеться мого корабля. Саме так, напевно, і працює інженерія. Так, саме так. До того ж, можна одразу здогадатися, що вона щось побачила. Скажи ти, Файфер, це про Канга. Цей корабель не мій, я не розумію, що коїться, я не розумію, чому він це показує. Або скажи, я був там, і мій там, не знаю, брат, близнюк вбивав людей. Це буде вже щось. Ні, ти стаєш лиходієм і кажеш, я вас вб'ю. Чому ти не вбив тоді раніше? О, тому що й треба було зробити ремонт. Ти міг зробити ремонт і самостійно. Ти це показав пізніше, створивши величезне місто. За допомогою, я не знаю, інших сил, себе, але ви створили це місто. Це набагато складніше, ніж те, що ви зробили з Файфер. До того ж, повертаючись до мурах, як вони зв'язалися з Хенком? Я так і не зрозумів. Він казав, я чув якісь шуми, і все. Як вони зв'язалися з Хенком? Значить, вони могли виходити з того виміру, де час йде занадто повільно, значить, я просто не розумію, чому вони стали допомагати Хенку, тому що це вже не були ті самі мурахи, це були нащадки мурах. Ну, як я розумію. Чому вони стали, <laughs> знову ж таки, великими? Чому бластери? Чому Канг не... О, до речі, цікаве питання. Я пам'ятаю, як Канг, ну, зловивши Angry Birds, б'є лазером, ось так, і після цього він знищує людей з одного дотику. Чому він так не міг зробити з мурахами? Може, це через те, що вони зробили протибластерну броню? Ну, просто як це працює? Чому ті лазери вбивають, а ці ні? Це звичайний проблемний момент усіх коміксів. Як, наприклад, у Супермена, коли він своїм поглядом то вбиває людей, то ні. Проте там я хоч можу зрозуміти, що він це герой, це не лиходій. Він може зменшити силу. А чому Канг не збільшує силу? Це його небезпека. І мурахи вбивають цього засранця. Чому він не може вбити їх усіх? Він управляє людьми за допомогою пальців, він знищує бластерами, а проти мурах у нього нема способу.
Також я хочу згадати першу зустріч Ленга та Канга. Ленг там каже: я можу тобі допомогти, хто ти такий? І Канг, він спочатку каже, я там той-то, той-то. І одна з його фраз: ти месник, я тебе вбивав? Ну, тобто, ніхто так не спілкується. Якщо тобі щось потрібно від Ленга, ти мусиш бути трошки розумніше, ти можеш стати... Та, о, я знаю, я про це пожалкую. Візьми приклад серіала «Володар перснів», де головний лиходій увесь серіал – це головний герой. Чому тут не можна було зробити так само? Чому Ленг не міг бути обманутим і тільки у кінці зрозуміти, що він накоїв? Ні! Канг просто каже, я вб'ю твою доньку. Ну, хто <laughs> так спілкується, хто так домовляється? Це лиходії реально бондіани, поганої старої бондіани. Якщо ж ти хочеш зробити собі план Б, так зроби його! Зроби їм ін'єкцію віруса, або, ну, не знаю, зроби їм бомбу в голову, від якої вони просто помруть, як одразу зроблять те, що тобі потрібно. Ні! Ти не робиш нічого, ти просто порушиш свою ж умову, і після цього Ленг бігає за тобою весь фільм і кричить: у нас була угода, у нас була угода. Ну, Канг, come on. А тепер я хочу поговорити про висоту і той момент, як вона використовує свої нові сили. Як я пам'ятаю, якщо я пам'ятаю правильно, то в першій частині Ленг вчився, ну, майже півфільма використовувати, зменшувати, збільшуватись. А Кейсі ця просто така: я знаю, як збільшитись, я знаю, як зменшитись, я знаю, як пригати, як це працює, чому вона... О, ну, я розумію, вона геній, вона створила все прямо у підвалі. Проте, на мою особисту думку, треба було трошечки показати та розповісти момент того, що вона, можливо, вчилася усі ці роки використовувати. І це було би круто, що батько не знав про неї нічого, а вона взяла і зробила ось так. А так це виглядає як просто величезна дира у сюжеті. Далі я хочу поговорити про Модока і їх зв'язок з Ленгом. Я, напевно, один із тих людей, хто не зрозумів цей жарт, ну, тому що це тупий жарт і не смішний, про те, що ми були з тобою братами, я помер як месник, і все це коїться через те, що він валяється, і до нього прибігає Кейсі і каже: ти Засранець. А він каже: я засранець, тому що я засранець, я не можу змінитись. А вона каже: не будь засранцем, ти завжди можеш не бути засранцем. І після цього він стає не засранцем і помирає, як він каже, як месник, хоча він помер як дебил. Ну, я знову таки не розумію, навіщо ці зміни характера просто через те, що вона поговорила з ним і сказала: не будь засранцем, ну серйозно, чому вона це не сказала Кангу? Чому весь фільм не можна було завершити на початку просто для того, щоб вона підійшла і сказала своєю акторською грою: не будь засранцем, Канг, ти завжди можеш змінитися. І все. І увесь фільм би був завершений, не було б навіть Месників 5. Можливо, це навіть було б і краще. О, фінал і уся битва просто жахлива. Це не цікаво було дивитися. Я не міг це сказати у загальному огляді, тому що там були б спойлери, проте момент, коли Канг починає боротися на кулаках, виглядає просто жахливо. Чому він не може використати свої сили? Чому він не може просто збігти? Чому він не може обманути? Чому він просто не включає голову? Ні! Після цього Ленг каже: ми повинні програти обидва, і кидає цей пристрій у, не знаю, квантовий пристрій, неможливо. І Канг не те, що просто взяти Ленга і кинути туди, або зробити щось логічне. Він починає як просто бовдур біжати вперед в портал, де виходить Лілі, оса, і повільно стріляє в нього. І він реально, як в мультику, просто ось так от падає. Навіщо ви так робите? Ну це просто жахіття якесь. І він падає туди, і герої знищують, і всі залишаються в живих. Чому не можна було вбити когось? Чому не можна було зробити хоч якусь драму? Ні, ми завершимо фільм хеппі-ендом. Ми вбили Модока, навіщо нам це? Ну, просто навіщо? Ми вбили Канга, завойовника. Все круто. Ми залишили непотрібних кіновсесвіту Дугласа, Хенка Піма, його дружину. Ми залишили Скотта Ленга і ми залишили Осу. На мою особисту думку, особисто мою думку, герої повинні були тут програти. Канг повинен був виграти цю битву. Він повинен був показати, що він краще за Таноса. Канг повинен був вбити Ленга. Канг повинен був вбити старих персонажів, тому що вони всі вже не потрібні. Вони повністю розкриті. Їх неможливо розкрити далі. Це буде стагнація.
І ось залишилась би висота та оса, і це було б максимально логічно. Це була помста Кангу у майбутньому у месниках за смерть своїх близьких. А так вони будуть знову пригати і веселитися від того, що Канг хі-хі-ха-ха. О, щось мені дуже погано стає від Марвелу. Дуже-дуже-дуже. І завершення фільму, коли всі сидять, кушають, все весело, хі-хі-ха-ха, знову ж таки. І Скотт такий каже: мені здається, що я щось наробив не так, мені здається, що я зробив помилку. І потім такий: а та ні. Я думаю, о, отут сценаристи просто показали себе ідеально. Вони показали, що я зробила помилку, або я зробила помилку, та й пофіг. Схавають люди. Схавають це лайно, як хавають вже майже 50 разів. І це все погано. Без жартів. Друга частина Антмена – це один з найгірших фільмів MCU. Я думав, гірше за це вже не буде. Буде. Друга частина хоча б мала якесь враження окремого фільму, і вона розповідала про те, що було з Ленгом, чому він врятувався. Чому всі загинули від Таноса, а він врятувався. Тут же я цього не бачу. Я не бачу, навіщо це було показувати. Я не бачу, навіщо нам показували цього Канга. Для чого? Це просто поганий персонаж, це просто поганий лиходій. Це не Танос, це не Локі, це, мать його, навіть не Альтрон. Альтрон був злитий, проте це навіть гірше за Альтрона. Коротше, я вважаю, що ті, хто дивиться цей ролик, вже подивилися. Тому I know you feel, bro. Я дуже співчуваю тому, що ви втратили свій час, як і я. Я дуже співчуваю тому, що ви, напевно, теж любите Марвел, як і я. Проте я дуже не рекомендую вам тепер дивитися всі наступні фільми Марвел, що буду робити і я. Якщо оцінка від глядачів та критиків буде навіть Б, я не піду в кіно на наступні фільми. Дякую, проте я просто вже не вірю. Дісней постійно, за останні 3 роки вони постійно обманюють. За 4 навіть роки. Постійний обман, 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 обман. За цей час вийшов лише непоганий Локі. Ну, більш-менш Чорна Пантера 2, проте вона була затягнута і там все таке. Лиходій Немор був, Намор, точніше, був набагато краще лиходій за Канга. На мою особисту думку, головним лиходієм у п'ятих месника повинен бути саме Немор, а не Канг. Тому що Немор був набагато логічніший, так, його теж злили, проте його кроки хоча б були б логічними для лиходія. Він не боявся робити великі та страшні справи. А Канг – це pussy. Pussy, якого я не сприймаю навіть за ворога месників.
Та бляха, його здолав людина-мураха на кулаках. Його здолала команда, де була висота. Ну, це просто погано. Це не пролог, це епілог. Епілог сьомого Марвел. І у кінці я хочу подякувати всім спонсорам, які підтримують цей проєкт, а саме Танкер XYZ, Звероїд, Павло М. І особлива подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Також подяка всім тим, хто допомагає мені і скидує донати на монобанки. Зараз я збираю гроші на хліб для своєї дитини та воду для дружини. Тому, будь ласка, якщо у вас є така можливість, підтримати цей проект. Я буду вам дуже-дуже вдячний, і ви побачите свої прізвища, нікнейми ось тут. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, він не був таким тупим, як сценарій "Людини-Мурахи 3". Сподіваюся, що у вас все добре. З вами був Танос і Антменайти.